У кожній хаті, де вариться чай, після вечері чи сніданку залишається те, що ми звикли називати відпрацьованою заваркою. Частіше за все вона опиняється в смітнику, бо здається, що свою справу вже зробила, віддала колір і запах воді, і більше в ній нічого немає. Але це лише здається. Насправді ж навіть після кількох заварювань у чаї залишається чимало природних речовин, які можуть стати у пригоді не лише людині, а й землі. Старші люди казали: усе, що з рослини назад у землю віддай, вона своє забере. І це народна мудрість, перевірена не одним поколінням. Якщо подивитись на відпрацьований чай уважніше, то побачимо, що це не просто сміття, а справжнє органічне добриво. У ньому є залишки дубильних речовин, мікроелементи, що підтримують структуру землі, допомагають утримувати вологу, а ще він має м'яку дію, не спалює коріння, як це буває з хімічними засобами. Для селян, які цінують кожну дрібницю і звикли жити з розумом, така знахідка – це дар Божий. Усе, що можна використати повторно, слід берегти, бо в господарстві нічого зайвого немає. І чайна заварка – саме той випадок, коли звичайна звичка може стати справжнім помічником у городі. Коли людина починає задумуватись над тим, скільки добра ми викидаємо щодня, то відкривається новий погляд на побут. Той самий чай, що ми п'ємо щодня, вирощений на землі, вібрав сонце, дощ, поживні речовини, і все це залишається в листках. Тому, віддавши таку заварку знову ґрунту, ми повертаємо природі те, що колись від неї отримали. Це коло життя, яке працює безвідмовно. Земля годує нас, а ми підживлюємо її тим, що залишилось від нашого столу. У селі завжди цінували натуральність. Там, де кожен клаптик землі обробляється своїми руками, де люди живуть поруч із природою, ніхто не поспішав викидати те, що ще може послужити. Ще наші бабусі знали, що чайна заварка може стати чудовим доповненням до компосту, допомагає рослинам краще рости, а ще з неї можна зробити корисну підживу для квітів у хаті. Вони не називали це науковими словами, не казали активували активатор ґрунту, але розуміли, що земля любить усе живе. І якщо підгодувати її тим, що природне, вона віддячить сторицею. Чайна заварка – це не просто відходи, це частинка щоденного циклу життя, який може бути або розірваним, або завершеним. І якщо ми кидаємо її у відро, то втрачаємо можливість дати землі щось корисне. А якщо зібрати і використати, то це вже перший крок до мудрого господарювання.
Кожен господар знає, щоби мати добрий урожай, треба не лише сіяти й поливати, а й думати, як живе земля під ногами. Бо земля, як і людина, любить турботу, і найкраща турбота – це натуральне підживлення. Здавалось би, що може бути простіше – випив чай і все. Але якщо подивитись ширше, то це ще один приклад того, як дрібниця може впливати на велике. У селі, де все робиться з любов'ю і розумом, навіть чайні листки мають своє призначення. Вони можуть оживити ґрунт, допомогти розсаді, зменшити кислотність землі, а іноді навіть відлякати деяких шкідників. Такий підхід – це не просто економія, це спосіб життя, де людина і природа йдуть поруч, не заважаючи одна одній, а підтримуючи. Тому, коли наступного разу, після обіду, залишиться в чайнику кілька ложок заварки, не поспішайте нести її на смітник. Згадайте, що навіть у тому, що здається непотрібним, може бути сила. Сила, яку колись дала земля і яку тепер можна їй повернути. І якщо кожен господар у селі почне дивитись на такі речі не як на сміття, а як на можливість допомогти своїй землі, то й врожаї будуть кращими, і сама земля стане живішою. Бо мудрість починається не з великих справ, а з дрібниць, помічених і використаних з розумом. Щоб відпрацьована заварка приносила справжню користь, треба знати, як саме її застосовувати. Не досить просто висипати під кущ чи в грядку. Важливо зробити це правильно, щоб рослина отримала поживу, а не шкоду. Почати слід із того, що будь-який чай, навіть після кількох заварювань, містить рештки мікроелементів, які добре діють на ґрунт. Найперше – це азот, калій і трохи фосфору. Саме вони роблять землю м'якшою, активують життя мікроорганізмів і допомагають рослинам швидше укорінюватися. Перед тим, як використовувати заварку, її потрібно підготувати. Якщо вона свіжа, то варто дати їй підсохнути день-два, щоб не запліснявіла. Дехто висипає її просто на газету і залишає на сонці або біля грубки. Висушена заварка не має неприємного запаху, не приваблює мух і може зберігатися в банці чи коробці кілька тижнів. Потім її можна змішувати з землею, додавати в компост або підсипати під рослини. Одним із найпростіших способів використання є підживлення кімнатних квітів. Досить раз на тиждень розпушити землю у вазоні і посипати зверху невелику жменю висушеного чаю. Потім злегка полити, щоб поживні речовини почали розчинятися і потрапляли до коренів.
Такий спосіб діє м'яко й не перевантажує землю, як це буває з магазинними добривами. Рослини стають зеленішими, листя густішим, а квіти тримаються довше. Особливо добре реагують на таку підживу фіалки, герань, бегонії та інші кімнатні красуні. На городі чайна заварка також має своє місце. Її додають у грядки перед посадкою, змішуючи з верхнім шаром землі. Для цього беруть піввідра заварки на квадратний метр і рівномірно розкидають по поверхні, після чого перекопують. Це робить землю пухкішою, допомагає краще утримувати вологу і активізує корисних черв'яків. Якщо ж заварка вологувата, її можна просто підмішати в компостну купу. Там вона перегниє разом з іншими органічними рештками, і через кілька місяців утвориться багатий перегній, який оживляє будь-яку землю. Деякі господарі роблять і рідке підживлення. Для цього беруть літр відпрацьованої заварки, додають ще три-чотири літри води і залишають настоюватися день. Отриману рідину зливають і поливають нею розсаду або овочі на грядках. Це особливо корисно після пересадки, коли коріння ще слабке і потребує м'якої підтримки. Такий настій має не лише поживну дію, а й допомагає відновити баланс ґрунтової мікрофлори. Не можна забувати й про листовий чай, який добре працює як мульча. Якщо після сушіння він залишається у вигляді крупних частинок, ними можна прикрити землю біля кущів і дерев. Такий шар не дає ґрунту пересихати, утримує прохолоду влітку, а взимку та зберігає тепло. Особливо корисно робити це під полуницю, малину чи смородину. Коли чайна мульча поступово перегниває, вона насичує землю органікою і робить її родючішою. Ще один спосіб – змішування заварки з попелом або шкаралупою яєць. Це простий народний прийом, який дає збалансоване живлення. Чай забезпечує мікроелементи, а попіл додає калію і кальцію. Таку суміш розсипають під капусту, буряк, моркву чи помідори. Головне – не переборщити, бо надлишок органіки іноді робить землю занадто щільною. Тому все потрібно робити в міру, як казали старі господарі. Трохи ж лікує, багато пошкодить. Використовувати можна майже будь-який чай, окрім ароматизованих з хімічними добавками. Найкраще підходить чорний або зелений, особливо листовий, без пакетиків. Якщо ж чай у пакетиках, то перед використанням варто відірвати папір і нитку, бо вони не перегнивають. Деякі господині навіть збирають заварку з кількох днів у баночку, щоб вистачило на добрий шар у компості чи під кущі. Чайна заварка також може допомогти при виснаженій землі.
Якщо ґрунт сухий, збіднілий або після кількох років вирощування став твердим, варто кожну весну додавати трохи заварки у верхній шар. Вона утримує вологу, зменшує ущільнення і дає простір для коріння. А ще має легкий антисептичний ефект, тому пригнічує шкідливі грибки. Коли працюєш із землею, то помічаєш, що навіть найдрібніші речі можуть давати великий результат. І чай – саме така дрібниця, з якої народжується мудре господарювання. Не треба купувати дорогих препаратів, коли під рукою є природна і безпечна альтернатива. Варто лише трохи уваги, терпіння і бажання повернути природі її ж дар. Тоді земля оживе, стане пухкою, насиченою, і навіть після дощу пахнутиме по-особливому, чисто, свіжо і родюче. Ще з давніх часів у селах нічого не пропадало на марне. Кожна річ, навіть найменша, знаходила своє друге життя. Так само було і з чайною заваркою. Наші бабусі знали, що земля любить усе живе, і навіть залишки з кухні можуть стати для неї підмогою. Старі господині казали: не кидай того, що земля прийме, воно ж потім тебе нагодує. І справді, відпрацьований чай у сільському господарстві використовували з розумом, просто, без зайвих слів, але з великою користю. У багатьох селах ще й нині можна почути, як старші жінки радять молодим господиням не викидати заварку, а висипати її під вазони або клумби. Вони помітили, що після такого підживлення квіти стають яскравішими, а земля не злежується, не перетворюється на камінь. У хатах, де колись стояли великі глиняні горщики з фікусами чи алое, чайна заварка була звичайною підсипкою. Її додавали потроху, щоб коріння мало чим дихати. І це працювало. Не треба було купувати нічого з крамниці, бо все потрібне було під рукою. На городі наші діди й батьки також використовували чай по-своєму, особливо цінували його при вирощуванні розсади. У кого були помідори чи перець, той знає, як важливо дати рослині добрий старт. Кілька ложок заварки, змішаних із землею в ящиках, робили чудеса. Паростки росли міцні, листя не жовтіло, а сама земля залишалася вологою навіть у спеку. І коли вже висаджували ці паростки на грядку, то видно було різницю: ті, що виросли на чаї, приживалися швидше і краще переносили пересадку. Не можна не згадати і про компост. У кожному господарстві є купа, де збираються залишки їжі, листя, трава. Туди потрапляла і чайна заварка разом із лушпинням картоплі, яблучними огризками, шкаралупою від яєць. Через кілька місяців усе це перетворювалося на чорну, пухку масу, яка пахла родючістю.
У такому перегної немає хімії, зате є сила життя. Коли весною господар брав цю землю в руки, вона ніби сама просилась у грядку, така була м'яка й тепла, і в тій силі був і чай, скромний, але потрібний помічник. Цікаво, що навіть старі господарі, які не знали слів мікроелементи чи біоактиватор, помічали, що земля, де висипали заварку, довше тримає вологу. Особливо це було корисно для тих, у кого піщані ділянки, там волога швидко йде вниз, і рослинам важко. А коли чайна заварка змішувалась із землею, то вона діяла як губка, тримала воду, давала можливість корінню дихати. От і виходило, що простий побутовий залишок ставав справжнім рятівником у суху пору. Є ще один цікавий народний метод. У багатьох селах старі люди висипали заварку не лише на грядки, а й у курники, де тримали птицю. Казали, що вона вбирає запахи і допомагає тримати чистоту. Коли підмітали й викидали підстилку на гній, то разом з нею в землю потрапляла і заварка, і це теж підживлювало ґрунт. Так природне поверталося до природного без жодних втрат. У кімнатах і хатніх куточках заварку використовували навіть як захист від комах. Господині сушили її, клали у марлеві мішечки і розкладали в шафах. Кажуть, що моль і таргани не люблять запаху вологого чаю. У сучасному світі, де всі біжать до магазину за аерозолями, цей простий народний спосіб здається дрібницею, але він працює і сьогодні. Старші люди добре знали, що відпрацьований чай – це не тільки добриво, а й ознака дбайливості. Коли бачиш, як господиня акуратно збирає заварку з чайника і несе її у відро для компосту, не розумієш, та що така людина не марнує нічого. У неї все йде в діло, бо вона живе в злагоді з природою. А там, де є повага до землі, там і життя щедріше. Сучасні городники теж повертаються до цих старих звичаїв. Дехто навіть називає заварку біостимулятором. Але суть залишилася тією ж. Земля відгукується на турботу. І неважливо, чи ти користуєшся порадами з книжок, чи повторюєш те, що робила ще твоя бабуся, результат один – ґрунт стає живим, легким, а врожай – добрим. Отак і виходить, що відпрацьована заварка – це місточок між старим і новим, між традицією і сучасністю. Колись її сипали з віри в досвід, сьогодні зі знанням про користь. Але в основі одна правда – усе, що походить від землі, має до неї повернутись. І кожен, хто хоч раз побачив, як чайна підсипка оживляє навіть виснажену землю, вже ніколи не стане викидати її у сміття. Бо то не сміття, то дар природи, який лише треба правильно використати.
Підсумовуючи все сказане, можна з певністю стверджувати: відпрацьована чайна заварка – це не дрібниця, а справжній скарб у господарстві. Вона не вимагає витрат, не шкодить землі, не містить хімії, але дає помітний результат. Те, що ми звикли викидати, може стати на службу нашому городу, саду й хатнім рослинам. І в цьому є велика народна мудрість. Знаходити користь у простому, бачити цінність там, де інші бачать лише відходи. Бо господар той, хто вміє не тільки сіяти й збирати, а й берегти кожен дар природи, навіть найменший. Земля дуже чутлива до того, як із нею поводяться. Якщо її любити, не забувати про неї і не засипати зайвою хімією, то вона віддячує сторицею. І чайна заварка – це саме той знак турботи, який земля розуміє. Вона оживляє ґрунт, повертає йому силу, поліпшує структуру, зберігає вологу, годує коріння. І головне, це робиться природним шляхом, без шкоди для довкілля. В умовах, коли хімічні добрива дорожчають і виснажують ґрунти, повернення до таких простих засобів – це не лише економія, а й розумне рішення. Коли людина починає дивитися на речі уважніше, вона бачить, як багато навколо нас прихованих можливостей. Те саме стосується і побутових дрібниць. Відпрацьована заварка – це, це своєрідний місток між природою і господарем. Вона нагадує, що все має свій круг. Ми беремо з землі і маємо повернути їй. І якщо кожна родина хоча б трохи робитиме це, то навіть невелика грядка чи клумба стане живішою, врожайнішою, здоровішою. Не слід забувати й про міру. Як і будь-яке добриво, чайна заварка не терпить надмірності. Краще додавати її потроху, але регулярно. У кімнатних рослинах жменя раз на тиждень, у городі пів відра на квадрат землі раз на сезон, у компості стільки, скільки є. Важливо, щоб усе перегнило, щоб не було плісняви й застою. Добре, коли господар має свій ритм у роботі, знає, коли підживити, коли підсушити, коли перемішати. Земля любить порядок і увагу, і тоді вона працює на людину. Кожен, хто спробував додати заварку до ґрунту, бачить результат уже за кілька тижнів. Рослини стоять міцні, листя блищить, земля стає пухкішою. Це не магія, це просто відновлення природного кола. І що важливо, без жодних витрат. Не треба їхати в місто за дорогими добривами, не треба шукати нових рецептів у журналах. Усе найкраще вже поруч, у кожній хаті, в кожному чайнику.
Головне – помічати, берегти і використовувати з розумом. Наші предки завжди говорили: усе, що з землі, повинно в землю й вернутись. І ця проста фраза – основа всього доброго господарювання, бо в ній є і шана до природи, і дбайливість, і мудрість. Сучасні люди часто забувають про це, женуться за швидким результатом, не думаючи про наслідки, а потім дивуються, чому земля бідніє, чому врожай слабкий, чому доводиться щоразу більше купувати і менше отримувати. А відповідь проста – треба не викидати, а повертати. І чайна заварка може стати першим кроком до такого ставлення. Якщо кожен господар у селі, у місті чи навіть у квартирі почне дивитися на відходи не як на сміття, а як на можливість, то світ стане чистішим і родючішим. З маленьких кроків починається велика зміна. Висипав чай під вазон, допоміг рослині, зібрав кілька ложок у компост, оживив землю, посипав грядку, підживив урожай. І так день за днем утворюється справжнє коло турботи, яке не розривається. Тож головна порада проста: не поспішайте викидати те, що ще може послужити. У кожній дрібниці є потенціал, якщо дивитись на неї з розумом. Відпрацьована заварка – це символ того, як просте стає корисним. І коли наступного разу ви виливатимете чайник, згадайте, що в його гущі є життя. Життя, яке чекає, щоб повернутись у землю і знову дати плоди. Бо саме з таких дрібниць і починається справжнє господарювання, мудре, уважне і щире до природи.